Стіну пам'яті зі світлинами тридцяти шести загиблих військових та стіну надії п'ятдесят сьомої бригади зі світлинами ста п'ятдесяти п'яти безвісти зниклих і полонених розмістили на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Організаторка акції – голова громадської організації «Сім'ї на захист воїнів п'ятдесят сьомої бригади» Валентина Непоменко.
Мета акції – вшанування пам'яті загиблих героїв і нагадування суспільству про безвісті зниклих і полонених. Чому сьогодні? Бо двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року зникло безвісти, загинуло, потрапило в полон більше двохсот чоловік, наших героїв. Багато вже захоронили, на жаль, повернулися хлопці на щиті. Декілька повернулись з полону, ще дуже багато у полоні хлопців наших. Тому сьогодні, двадцять другого квітня, три роки.
О дев'ятій ранку учасники акції долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання, тримали прапори та плакати з фотографіями бійців, які загинули на війні, які перебувають у російському полоні або зникли безвісти. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. За словами організаторки акції Валентини Непоменко, зібралися майже сотня людей. Серед них кропивничанка Катерина Солоб. Її чоловік Сергій загинув у Бахмуті у січні двадцять третього.
Він був в п'ятдесят сьомій бригаді. Е, На цю акцію я приходжу підтримати всіх матерів, які чекають своїх синів, які вже не дочекалися, на жаль, своїх синів. Е, Мій чоловік пішов добровольцем обороняти нашу Україну. Ну, на жаль, так сталося, що е, ворог був сильніший. Але я вірю в нашу перемогу.
Світлину свого зниклого безвісти сина Федора тримає його мама. Він рік прослужив в десантно-штурмовій бригаді і зник безвісти, розповіла його сестра Оксана.
Він пішов добровольцем служити. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертому році зник безвісти у Донецьку, Донецькій області, Красногорівка. Він був прикомандірований до п'ятдесят дев'ятої бригади. Ну, нам ніхто ніякої інформації до сих пор не надають. Зник безвісти і все.
На акцію до Кропивницького з міста Білгород-Дністровський Одеської області приїхала Зоя Коваленко. Розповіла, що її син Денис добровольцем пішов захищати Україну і зник безвісти в районі Бахмуту в листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Я надіюся на те, що дитина моя повернеться додому. Я знаю, що він живий, і я знаю, що він мріє про те, щоб повернутися додому.
Акція тривала дві години. Наступну планують провести у червні. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.